Я вітаю всіх, хто зараз присутній в цьому залі. А це говорить про те, що в нас є люди, які цікавляться вивченням жестової мови.
Привіт! Як твоє ім'я?
Мене звати Зоя.
Відповіла жестовою мовою учасниця сьогоднішнього уроку Зоя Зарібовська-Ільницька, яка у 2019 році вже відвідувала подібні курси, на яких вивчила жестовий алфавіт.
Я оволоділа дійсно не тільки алфавітом, а оволоділа деякими темами, тобто це не тільки теми вітання, це теми професій. В першу чергу курси дають нам, як фахівцям соціальної сфери, те, що ми навчаємося давати соціальну послугу, яка є вже в законі про соціальні послуги. Це надання жестової мови, і це дуже нам необхідно. Сьогодні я прийшла не сама, прийшла з студентами першого курсу, і, звичайно, я чекаю їм собі більшого удосконалення, а їм хоча б почати основи опанування цією жестовою мовою.
Я прийшла сюди, тому що хочу більше дізнатись про жестову мову, так як це є важливим питанням для моєї професії саме. Я планую в майбутньому стати соціальним педагогом. Тому я замотивована і хочу сьогодні дізнатись більше цікавого.
Перше, що від вас очікується, це посмішка. Я думаю, що посмішка це зразу перший жест. Я ставлю задачу на таких курсах не дати певну суму жестових еквівалентів, які, в принципі, можна підкреслити, скажімо, в інтернеті, на багатьох сайтах вони є. Але я хочу більше долучити людей до світу нечуючих, розказати, хто це такі люди, які живуть поруч з нами, наші громадяни, маленькі, великі, який їх світ, які у них потреби. Ну, треба знати базові 50, 100, 200 таких слів. Це не важко, повірте, це ви засвоїти, аби тільки було бажання. Ну, можна показати такий жест, як ваші справи. Зазвичай вам відповідь буде така, ну, вони зразу розуміють, тобто, як ваші справи. І добрий день, завжди з посмішкою, тому що якщо з серйозним виразом обличчя, це сприймається як незрозуміло. Добрий день. І якщо більш широкий жест з викладом ладоні, долоні, то це вже привіт.
Ми вважаємо, що базові навички, знання базових навичок жестової мови, вони зроблять більш комфортнішим життя у суспільстві людей з порушенням слуху. Взагалі це про інклюзію. Зараз це таке модне поняття, але не потрібно про це говорити, потрібно зробити перший крок. Дуже дякуємо.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.